Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
На телеканалі НТК інформаційний підсумок понеділка, 6 лютого, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Військовий комісар Коломийської громади Володимир Шаховець просить чоловіків не уникати мобілізації. Молодіжний симфонічний оркестр створили у Коломиї. Матеївецька громада запрошує хлопців та дівчат безкоштовно займатися футболом. Про це та інше детальніше у випуску. Українські захисники потребують розуміння і заміни. Військовий комісар Коломийської громади Володимир Шаховець звернувся до військовозобов'язаних чоловіків з проханням не уникати мобілізації. Каже, деякі наші військові на передовій з перших днів війни, і вони також хочуть бодай на трохи у відпустку. Також він звернувся до підприємців, щоб вони з розумінням поставилися до мобілізації їхніх найманих працівників. Чимало чоловіків з Коломийської громади із перших днів війни боронять Україну від окупанта. Але боротьба тривала і виснажлива, тому захисники потребують підтримки і заміни. Про це сказав військовий комісар Володимир Шаховець. Він розповів, зараз є проблеми з мобілізацією. Чоловіки звільняються з роботи, щоб не отримати повістку.
Ті розпорядження, які ми даємо, кожний керівник тільки розглядає з однієї сторони, на превеликий жаль. У мене не буде з ким працювати, а що робити, а вони йдуть, а вони звільняються. А що ті хлопці, які рік у болоті? Що з ними робити? Може, і не прийдеться вже вам тут працювати за місяць, як ми будемо так до цього відноситися. Може, не треба буде ні заводів тут, ні фабрик, нічого. Прийдуть, та і все, та й буде з кінцями все. А ті хлопці в перші дні війни прийшли, і інваліди поприходили, і ті, хто відсрочки має, вони пішли, деякі звільнились, а деякі до сих пір служать. Але вони хочуть, щоб їх хтось поміняв. А керівник зразу десь тут встане, тут не можна, тут то, тут плачуть, тут звільняються.
Це картина, на превеликий жаль, я рахую, ну, негарна, некрасива. Треба з людьми працювати, треба людям доказувати, доводити, що кожен із нас мав би пройти якусь певну структуру в Збройних силах України, віддати рік, два, три військовій службі кожен із нас. Є багато пропозицій, коментарів щодо тих людей, які будуть звільнятися, щоб їм великі пільги надавали. Я теж так само до цього ставлюся. Тому кожен із нас мав би пройти цю школу. Ви розумієте, коли я даю розпорядження на 10 чоловік, приблизно на 10, якщо із ті 10 у вас прийдуть, один-два тільки піде служити. 8 не підуть. Того зараз мама, тато, тьоща, дитина, сам інвалід, сам хворий. Це ще в крайньому випадку, якщо з 10 один піде.
Військовий комісар каже, у кожній організації чи підприємстві є люди, яких важко замінити, тому їх не мобілізовуватимуть. Та й зрештою тепер можна і забронювати працівника, щоб його не забрали на війну. Щоправда, це стосується далеко не всіх.
Хто має право бронюватися? Це органи державної влади, підприємства, які мають мобілізаційні завдання, підприємства, які виконують інші заходи для оборони по договорах. І четверта – це критична інфраструктура. Що туди відноситься, це вже органи державної влади будуть определяти, хто туди відноситься. Ну і вимога це є основна, перш чим ви будете робити ці списки, ви, як робите список, звіряєте ці дані, які ви в той список вносите, <clears throat> з військово-обліковим документом. А їх є тільки два: військовий квиток або тимчасове посвідчення. Якщо ви щось внесли туди неправильно, Міністерство економіки вам може то підписати, але коли воно прийде до мене і я звірю, що ви щось там неправильно внесли, я то перекреслюю, і та людина заброньована не буде. І так само в Києві. Зараз ми вже створили електронну базу у Генеральному штабі. Також, я думаю, що вони всіх, може, не будуть, але винятково вони будуть вибірково перевіряти. Везуть там таке-таке прізвище, яка в нього облікова спеціальність. От така. О, а ви подали іншу. Все, вони вже там в Генштабі тут ось викреслюють.
У владі кажуть, добре розуміють, що кожна людина хоче спокійно працювати і жити, але у нас війна, тому від мобілізації нікуди не дітися. Треба свідомо поставитися до цього і не ухилятися, не порушувати закон. Щоправда, обіцяють почути кожного підприємця і найманого працівника.
Є законні підстави – бронюйте. Нема законних підстав, значить, виникає у вас проблематика з кваліфікованим працівником, реально кваліфікованим, який потрібний.
Або напряму до військкомата, якщо не можете з воєнкомом зв'язатися, бо роботи багато, є комендант, можна звернутися до нас, ми постараємося чисто по-людськи вам також допомогти. Але він повинен пройти медичну комісію, він повинен уточнити облікові дані, і ми зробимо те, щоб ця людина якомога довше залишалася у вас на підприємстві, тобто це буде крайнє тільки щодо мобілізації того спеціаліста. Але не приходьте до мене, що водія я не можу замінити, знайти, чи ще там якогось робітника, ми це робити не будемо. Дійсно, інженер, технолог, якийсь важливий такий, без якого може зупинитися, енергетик якийсь там, який важливий в цей час, це ми будемо старатися вам допомогти.
Надія Ніплюхіна для подій телеканалу НТК.
Відповідно до наказу головнокомандувача.
Рятувальники просять утриматися від походів у високогір'я. Наголошують, у Карпатах хуртовини та сніг, а також зберігається значна сніголавинна небезпека. Не ризикуйте життям. Лише упродовж вихідних рятувальникам кілька разів доводилося шукати заблукалих у засніжених Карпатах.
Прикарпатські рятувальники відшукали заблукалого туриста у зимових Карпатах. 4 лютого рятувальники отримали повідомлення від туриста, який втратив орієнтування, йдучи з гори Піп Іван до гори Смотрич менше як за 3 години. Заблукалого туриста знайшли та допомогли дістатися до пошуково-рятувального відділення, що знаходиться в обсерваторії на горі Піп Іван. Вже наступного дня 36-річному туристу допомогли спуститися до полонини Веснарка, звідки він самостійно продовжив рух до села Шибене. Шукали в горах рятувальники і туристів з Вінниччини, що заблукали в зимових Карпатах. До них звернувся 29-річний чоловік та повідомив, що він разом з колегою поблизу озера Несамовите через ускладнення погодних умов втратили орієнтир та заблукали, після чого зв'язок відсутній. 25 рятувальників та 4 одиниці техніки, залучивши квадрокоптер, здійснювали пошуково-рятувальні роботи в складних умовах. 20 градусів морозу, лавинна небезпека третього рівня. За повідомленнями головного управління ДСНС, туристи зійшли до села Луги Закарпатської області. Рятувальники Прикарпаття вкотре звертаються до любителів гірських мандрівок утриматися від виходів у високогір'я на період ускладнення погодних умов. Пам'ятайте, гори не пробачають помилок.
Фотосесія у традиційному одязі. Таку послугу пропонують у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Співробітники музею підбирають вбрання, аксесуари та локацію. Ну а знаний коломийський фотохудожник Ярема Проців допомагає створити цікавий емоційний образ. Більше розкажуть мої колеги.
Це борщівська Ні, це гуцульська.
Гуцульська закрійка чи окрійка це? Чи запаски?
Опенка.
Опенка.
Галина Скільська родом з села Бані Березова, етнічна гуцулка. Каже, обожнює все народне. Навіть вдома зібрала вже чималу колекцію традиційного одягу і прикрас.
У мене також вдома дуже є багато цього всього, я дуже люблю. Ну, тут то прийшла, але прийшла більшість, аби дитину сфотографувати, щоб мала нормальний портрет в гуцульському вбранні.
Тягне тобі?
Тягне її.
Козай. Козай.
Співробітниці Національного музею перевтілюють пані Галину та її доню Настю. Для них підібрали одяг, притаманний для села Кобаки, що на Косівщині.
Це більш святковий, більш зимовий варіант.
Так.
Ви бачите,
Велика хустка.
Ви свої вуха так якби утепляєте. Знаєте, робите таку вушку, ну, і воно гарно виглядає. Такого зараз будете бачити.
Використовуємо ми не музейні експонати для фотосесій. Для цього у нас створений спеціальний реквізитний фонд, який ми маємо можливість використовувати на виставки, на презентації різноманітні, на вулиці, коли ми організовуємо різноманітні покази. І тому відвідувачам ми також пропонуємо скористатися от нагодою, ближче відчути на собі традиційний одяг.
Ще кілька акцентів і можна розпочинати фотосесію.
Христос се рождає.
Славієте Христа!
Маестро вже є.
Ми раді.
І я ще
Локацією зазвичай служить гуцульська хата, куток інтер'єру, який повністю відображає оздоблення традиційного житла горян. Ну а композиція, емоції, ракурс, освітлення та створення маленької історії всередині кадру – це вже зона відповідальності знаного коломийського фотохудожника Яреми Проціва.
Трошки помучу вас.
Ми прийшли сюди, записалися.
Аби ви терпіння мали. Я люблю, коли є результат, коли якусь роботу роблю, вона повинна бути доброю. І мені навіть більше не так, як клієнт, щоб я був задоволений. А чи це є етно, чи це є щось сучасне, чи... Я душу вкладаю туди.
Пані Галина швидко входить в образ. Каже, ця локація нагадує їй дитинство і прабабусю, яка мала таку ж піч, посуд і спеціальні діжки бербениці. Старанно позує і її доня Настя. Обидві уважно слухають поради пана фотографа.
Дуже подобається, дуже, як пан маестро Ярема сказав, він відчуває нас і фотографує так, як нам, ну, так, як нам зручно. Дуже, дуже чудовий професійний фотограф. Рекомендую всім.
Фотосесія в традиційному одязі – послуга вже не нова в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського. Заступниця директора Ірина Федів зазначає, відвідувачам до душі така атракція.
У нас є у Фейсбуці оголошення, є контактний номер з науково-освітнього відділу, і можна зателефонувати і безпосередньо обрати час зручний для людей для фотосесії.
Чи не щодня є охочі пофотографуватись в етностилі. Співробітники музею закликають записуватись заздалегідь, щоб встигли підібрати одяг, аксесуари та вибрати відповідний час. Вартість одного відретушованого фото – 200 гривень. Кожна наступна світлина – по 100. Фотографії можна також отримати у цифровому форматі на власну флешку або електронну пошту.
О! Ще раз.
Молодіжний симфонічний оркестр створили у Коломиї. Працюватиме він при місцевій філармонії «Сокіл». Власне, там і відбувся дебютний концерт колективу «Музика єднає міста». Музиканти підготували насичену програму, твори української та світової класики. Усе бачили мої колеги.
Бурхливі овації і вигуки «Браво» одразу ж після першої композиції. Так у Коломиї дебютує молодіжний симфонічний оркестр філармонії «Сокіл». У концертній програмі українська і світова класика.
Це такі речі, які можна почути в Віденській філармонії, в Берлінській філармонії, в найбільших штатсоперах Німеччини.
Ліричні композиції у супроводі оркестру лунали і від оперного співака, художнього керівника філармонії Миколи Губчука. Використовували музиканти і гумористичні прийоми. Керує оркестром відома в Україні та за кордоном диригентка Ольга Хома, музична менеджерка та організаторка міжнародного фестивалю класичної музики «Львів Моцарт». Вона впевнена, цей проєкт – важлива складова українського культурного фронту.
Діти зацікавлені і задіяні в своїй професії, тобто, що вони не просто сидять в музичній школі і грають на звітних концертах, а вони задіяні в великому симфонічному оркестрі, де вони відчувають кожен свою роль і де вони відчувають те, що кожен із них є важливий.
У складі молодіжного оркестру близько 40 музикантів. Це викладачі, вихованці та студенти мистецьких закладів із Чернівців, Ланчина, Великої Кам'янки, Слов'янська, коломийських музичних шкіл імені Анатолія Кос-Анатольського та Галини Грабець, також артисти Коломийської та Івано-Франківської філармоній. Скрипалька Аліна викладає у Ланчині та у Коломиї в музичних школах. Переконана, створення такого оркестру на користь не лише дітям, а й викладачам.
Мені сподобалось взагалі саме процес, і я Тільки за обома руками, щоб молоді, щоб діти, якраз ті, що навчаються в музичній школі, щоб вони мали можливість грати в оркестрі. І для нас так само згадали студентські роки, дуже надзвичайно гарна атмосфера.
Коломиянка Вікторія цього року завершує навчання у класі скрипки першої музичної школи. Надалі планує здобувати саме музичну освіту, тому участь у такому серйозному проєкті, як молодіжний оркестр філармонії, неабиякий досвід, ділиться музикантка.
Це дуже круто. Я взагалі перший раз граю в оркестрі, мені дуже подобається.
Ідея заснувати при Коломийській філармонії молодіжний оркестр виникла близько року тому, пригадує Мар'яна Кодіна, виконувачка обов'язків начальника місцевого управління культури і туризму. Спочатку оголосили онлайн-конкурс для виконавців, насамперед вихованців та студентів мистецьких закладів. Щоправда, потім до складу оркестру доєдналися і професійні музиканти.
У нас найбільша була проблема це з духовою групою, тому нам допомогла Івано-Франківська філармонія і, власне, артисти Коломийської філармонії нашого оркестру «Біг-бенд».
Мар'яна Кодіна наголошує, проєкт реалізували завдяки командній роботі.
Дуже хочу подякувати Коломийській філармонії в особі Миколи Губчука, Ганни Лазарук, Катерини Гордієнко і, звичайно, перша музична школа. Сьогодні навіть керівник музичної школи Віталій Крив'юк виступив асистентом диригента. Він допомагав Ользі проводити репетиції. І це дуже важливо, що ми прагнемо до чогось нового, і в цій колаборації ми підвищуємо якийсь свій виконавський рівень, вміння працювати з іншими людьми, іншою командою.
У найближчих творчих планах колективу не лише виступи в Коломиї, а й гастролі. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук. Події НТК.
Матеївецька громада запрошує хлопців та дівчат безкоштовно займатися футболом. У місцевому центрі дозвілля відвідують футбольні заняття діти віком від 5 до 15 років. Займаються вони футболом у Семаківцях, Матеївцях та Девеславцях тричі на тиждень. Мають увесь необхідний інвентар, який придбала Матеївецька громада. До слова, футбольний клуб центру дозвілля співпрацює із клубами прем'єр-ліги. Цікаво, що тут займаються футболом не лише місцеві діти. Приїжджають на заняття хлопці та дівчата із сусідніх територіальних громад.
В цьому році закінчив тренерські курси категорія Б. Це дозволяє працювати головним тренером всіх вікових категорій Ю-19, головним тренером професійної другої ліги і також помічником першої та прем'єр-ліги.
Тренер багато чого пояснює. Інвентар дуже гарний, багато чого є різного, інтересного.
Фінансуємо Матеївецька сільська рада. Нам дуже допомагає, діти задоволені, я задоволений. Тобто це обладнання таке, яке використовують професійні спортсмени. Зокрема, у футболі це клуби прем'єр-ліги. І, до речі, хотів додати, що у нас підписані договори про співпрацю з клубами прем'єр-ліги, такі як Кривбас Кривий Ріг, Колос Ковалівка, Металіст Харківський, Карпати Львів. І ми цих дітей, ну, краще з кращих, хто заслуговує, хто старається, в кого виходить, відправляємо на Голядини. Можливий шанс у них зачепитися за професійний футбол. В нас також є хлопчики з Синяви, приїжджають хлопчики з Коломиї. Їм тут подобається. Ми підлаштовуємо так тренування, щоб діти, до речі, могли приїздити. Автобус є рейсовий, і вони приїжджають і тренуються, і якраз назад їдуть додому також рейсовим автобусом. У нас графік також підлаштований під дітей.
Все навчання в центрі дозвілля йде безкоштовне. Довіз, відвіз дітей – це все тільки за рахунок місцевого бюджету, сільської ради. Ми не залучаємо, стараємося ні батьків не залучати до оплати, тому що нам навпаки хочеться це зробити безкоштовно, щоб батьки були зацікавлені в тому, щоб діти ходили в школу дозвілля. Якщо дозволяє погода, така нема опадів, то займаються на вулиці. Якщо є опади, то є в Матеївцях або в Замулках спортивні зали.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, що наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і перемоги. До побачення.